Як тобі сказати, без тебе не можу спати, і місяць по кімнаті розкинув сатин. Очі тобі зав'яжу і серце своє покажу, тобі про все розкажу з настільних картин. Тримай мене міцно одною рукою.
Поруч зі мною Валентина Дудка, керівник хореографічного колективу «Галактика», і ми п'ємо чай тут. Валентина, я так зрозумів, у вас є певна новина для нас.
Так, звичайно. Ми тепер днями їздили на конкурс в Київ, на міжнародний конкурс-фестиваль. Це «Підкори сцену». І ми здобули таку невелику перемогу. Це стали лауреатами першої премії. Це вже третій раз ми їздимо на цей конкурс. Відповідно, перша спроба у нас також була такою доволі вдалою. Це була відразу друга премія. Нам дуже сподобалася сама атмосфера цього конкурсу. І сама директор, це Котелянська Станіслава, вона така дуже приємна жіночка, і вона настільки тепло і гарно приймає всіх своїх конкурсантів і, відповідно, залучає до свого конкурсу, я дивлюся, щороку дедалі більше і більше представників з різних куточків України, це з областей, і не тільки, а це і з Росії, Білорусії, і за кордону, точніше не скажу, тому що не запам'ятала. Того року ми також приймали участь, і от тоді ми здобули гран-прі, що для нас було дуже неочікувано і дуже приємно. І тому ми вирішили і надалі приймати участь і саме на її конкурсі.
Дай мені руку своїми руками, моїми губами лікуй, лікуй себе.
В нашій категорії це мали бути 13 колективів, але, на жаль, із-за погодних умов деякі не змогли приїхати, і тому у нашій категорії це було всього-навсього сім колективів. Але це були гарно підібрані і, можна сказати, на такому рівні колективи. Це ж були навіть із Іршави. Нам дуже було приємно, що навіть не тільки ми Закарпаття, а навіть із Іршави.
З Іршави і зустрілися в Києві.
Так, звичайно. Це і саме цікаве, це ж було більше колективів не тільки з самого Києву, а це ж були з селищ в основному і ПГТ. Це посьолок Міського типу. Так, так. Так що постановки були дуже цікаві, дуже такі, можна казати, феєричні. І на цьому рівні нам здавалося, що <laughs> ми, напевно, здавалися самі собі, напевно, що слабші. Ну, я маю на увазі, у нас завжди така критика самі до себе, що постійно треба працювати трошечки, можливо, щось ми не доробили, можливо, ми якось не так підготувалися. А тим не менше, коли ми побачили своїх от, дійсно конкурентів, і, ну, неправильно це ж казати конкурентів, а якби, ну, друзів, ми вже так називаємо так, тому що всі ми, це можна казати, вже сприймаємо цю боротьбу такою доброю, позитивною, і щоб із цього ми якось могли взяти щось для себе, щоб надалі ми могли розвиватися, виростати, і відповідно, щоб це були хороші емоції. І можна сказати, що з кожною поїздкою мої дівчата, вони якось стають дедалі дружніми. Це вже відчувається, як наша така маленька-маленька вже своя сім'я така створилася.
А ви виступали із старшим колективом, чи яка категорія була у вас?
Ну, це була третя категорія у нас, тому що четверту категорію якби ми не попадаємо, тому що в основному дівчата якби закінчують уже школу і відповідно вже йдуть вчитися, а ті, що підростаючі, вони тільки вписуються якраз у цю третю категорію, ну, як середня група.
Посеред моєї хати на мене будеш кричати, бо як же тобі порвати і в серці сліди, чи чуєш, як страшно мені у полоні, як в твоїх долонях нема так ніде, і крила так важко розправити пташці, коли бідолашку погубить любов. Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно вбивай мене, віддай мені муку своїми руками, моїми губами, лікуй, лікуй.
Дівчатка, можна сказати, коли приходять на заняття, вони трошечки якби побоюються, так, тих дівчат, котрі вже займаються, тому що вони якби комплексують коло них, що ті вже так займаються вже трошки давніше, відповідно, вони вже представляли, от, наприклад, так, нас чи в Україні, чи тут у нас на фестивалі, чи виступали на концертних площадках, не тільки тут у Виноградові, а взагалі, можна сказати, по області. І мої дівчата, ті, котрі вже займаються, із таким теплим, можна казати, Тепло так сприймають нових, і вони дуже радіють, коли до нас приходять нові, тому що вони розуміють, що цим самим ми розширяємо наш колектив, збагачуємо, якби це є наш, як би сказати, кругозір, тому що до нас приходять різного, да? Там і угорськомовні, наприклад, ті, що розмовляють угорською. Наприклад, є трошечки менші дівчатка, котрих ми вже підключаємо із маленьких, перекидаємо в середню групу. Так само вони вже починають так спілкуватися вже на рівні, вони ж, знаєте, тягнуться до дорослих, і вони себе відчувають вже більш такими важливішими якось. І мені здається, що вони швидше якось розуміють ті речі, котрі, можливо, не розуміли, ходячи, да, тільки в ту, наприклад, школу. Ну, не можу я це пояснити, але тим не менше привчаємо до того, щоб всі себе комфортно відчували, щоб всім було добре. Тому що є одна тільки ціль – це танцювати, і всіх це об'єднує, тому що це всі так люблять, і, можна сказати, таким невеликим фанатизмом до цього так ставляться, що трошечки лякає наших батьків.
Як ви організовуєте цей процес заняття із своїми вихованцями?
Ну, спершу ми починали, звичайно, так, в парках площадки, десь школи. Це ж було так і облаштовано нам хлопці.
Це початок 2000-х.
Так, це ж хлопці нам облаштували в підвалі, можна сказати, таке невеличке приміщення, там, де ми починали, трошечки пробували. Далі це вже потім нас вже почали якби трошечки помічати, нас вже залучали. Це і в арт-клубі ми були прем'єра колись. Далі з будинку культури, це завдяки, можливо, тоді директору, це Ніна Максимівна так само. Вони нам дали можливість оце займатися у тій залі, і відповідно нам якось стало трошечки легше. Тепер дійсно умови у нас набагато кращі. Ми маємо можливість займатися в гарній такій Уютній, комфортний.
Комфортно,
<laughs> Да, так. Відповідно, ніяких таких перепон у нас немає.
От ви приймаєте всіх, хто хоче, чи є, напевно, якийсь відбір, адже не кожному дано, чи будь-хто може навчитися танцювати?
Будь-хто. Головне бажання.
Навіть я, да?
Та звичайно. Звичайно, то головне, аби було бажання, це саме основне. Іноді буває, маючи ті дані природні, і дитина, вона до того лінива чи самовпевнена, і вона якось топчеться на місці і не бажає розвиватися, тому що вона рахує, що вона краща. Але тут дійсно дівчата з думкою такою, що незалежно від того, чи ми здобуваємо якісь перемоги, ми розуміємо, що нам треба працювати ще більше, ще більше, тому що це не є який, знаєте, отак от такий стоп. Ми маємо далі, далі. Ми розуміємо, що нам іще треба і багато ще треба працювати. Я думаю, що успішним, щоб стати, це постійно, постійно треба вчитися. Постійно. Це не так, що ти здобув, так, я ж дівчат так налаштовую. Ви не думаєте, якщо ви дістали гран-прі, це надалі дає вам якусь можливість. Так, ви прийдете на конкурс фестивалі, там відразу скажуть, а, до нас приїхали призери, значить, все, у нас вже все, у нас все готово, значить, ми вже розраховуємо тільки на те, що нам дійсно дадуть оці самі кращі місця. Ні, конкурсанти завжди різні. Дуже радує те, що ми кожен раз, коли приїздимо, завжди нові колективи з різних куточків, і це дуже добре.
Everybody up in here.
Танці – це якби моє окремо, це як мій подих, це як моє життя. Це, знаєте, їду кудись, наприклад, бо буває в мене так, що в мене є такий період оздоровча відпустка. Коли я в цій відпустці, чесно, мені настільки не вистачає моїх оцих щоденних занять. Я не бачу своїх дівчат, я вже до них настільки звикла, тому що у мене таке є відчуття, що я їхня якби друга мама, тому що вони мене дійсно так сприймають. І, відповідно, Це, знаєте, як частинка моєї душі. Ось тут танці, мені здається, це от все, оце, все моє. Це те, що я люблю, це те, чим я займаюся.
Яку мету ви ставите перед собою, коли до вас приходять діти, коли ви з ними займаєтесь, щоб вони стали танцорами якимось, я знаю, десь професіоналами, там до ями пішли там займатися, так би мовити. Чи це, що просто вони розвивалися фізично, щоб у них була постава гарна? Як ви їх виховуєте в цьому плані?
Ну, в основному це перше, це завжди пояснюю, це дуже добре, якраз ви добре сказали, це і для постави, це і для естетичного виховання, це вони здобувають якусь легкість в спілкуванні, вони якось стають трошечки іншими, тому що вони як так, вони якісь сміливіші, нема ніяких комплексів, тому що якось так ми привчаємо і себе, тому що наразі я з ними так само дуже багато ще для себе беру, вчуся разом із ними, тому що якщо я викладач, це не значить, що я все знаю, що мене повинні тільки слухати. Я так само прислухаюсь до думки своїх дівчат, я з ними постійно раджуся. І взагалі у нас така тепла команда, і ми всі свої проблеми, якісь наявні, ми стараємося вирішувати якраз у нашому колі колективу. Значить, атмосфера у нас має бути така, знаєте, ну, щоб все спокійно було. Опять-таки, я повторююся, напевно. <laughs> Так, щоб все було по-домашньому, щоб дівчата якось довіряли одна одній, щоб не було такого, що хтось себе відчуває якимось відкинутим, або, наприклад, хтось подумав, що він якось гірше танцює, чим, наприклад. Для мене дівчата всі рівні. І я нав'язую цю думку, що дійсно вони всі однакові, для мене особливо, тому що вони є всі <laughs> мої улюблені, я їх дуже люблю.
От ви весь час наголошуєте на такій теплій, сімейній, дружній атмосфері. А зовні можна впізнати, от по вулиці йдуть, чи можна впізнати, от, хто займається в галактиці і хто не займається?
О, обов'язково.
Чим відрізняються ваші зовні діти? От.
Вони настільки такі, знаєте, постійно всміхаються, такі, можна казати, природні. Я завжди їм кажу: дівчата, не робіть таку межу, що ось ви танцюючи, що ви щось там досягли трошечки, і це підкреслювати навколо. Ні в якому разі. Ви маєте бути такими, як всі. Але тим не менше, мені здається, що і до них більше так тягнуться їхні однолітки, вони багато спілкуються. І, відповідно, мені здається, вони правильно розуміють ті, наприклад, заняття, ті поїздки, вони виробили таке правильне відношення до цього. Сприймається це все так, якби це так має бути, що нема такого, що, наприклад, я там кращий, чи я цим займаюся, чи треба кричати по закуткам, що я танцюю. Ні, ні.
Скажіть, а як потрапити до колективу? Це треба просто прийти до вас, чи може передзвонити меру, чи що, щоб замовити слово? Наскільки я розумію, там вже є певна конкуренція.
Дуже просто, просто прийти. Ми всіх приймаємо, звичайно, у нас нема ніяких відборів, всіх тепло приймаємо. Я кажу так, для танцюючих двері завжди відчинені.
Отже, Галактика вже кілька разів підкорила київську сцену, і не тільки на цьому конкурсі. А що далі? Сцена у Кремлі там, чи у Вашингтоні, чи де?
Так глобально ми не, <laughs> так масштабно, можна сказати, ми так не думаємо. Ні, ми в основному, у нас в планах це поки що поїздити по Україні, поки в нас є можливість, тому що ви ж самі розумієте, завжди стикаються трошки такі невеличкі перепони, це в фінансовому становищі, тому що так, є допомога з боку влади нашої, дуже нам допомагає колосально наш директор Святослав Михайлович, але тим не менше, знаєте, перебувати в Києві, особливо ці 2 дні, це дорогого коштує, тому що в основному там витрати йдуть великі.
Ну що ж, це була Валентина Дудка, керівник ансамблю «Галактика», які підкорили вже неодноразово київську сцену. І я дуже дякую вам за цю цікаву розмову.
Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно вбивай мене.